Насправді країна, яку нам вдалося почати будувати з 14 по 19 рік, як би ми критично до себе не ставилися, і це справедливо, було зроблено насправді більше, ніж було зроблено за всі попередні роки для того, щоб ми ставали ближчими до Європи. Зараз, очевидно, це питання стоїть теж, але зараз воно змінилося. Ви знаєте, що ми отримали кандидатство в члени Європейського Союзу. Отримали його в основному так швидко через те, що почалася війна. Бо те, проти чого воює Росія, коли почалась війна в 2014 році, і в 2014 році росіяни розуміли, до чого приведе наш Майдан. Наш Майдан може привести до того, що вони втратять повністю можливість окупувати Україну. Бо їхня мета і тоді, і зараз була окупувати цю територію і українців або асимілювати, або зробити, щоб вони виїхали. Тому демографічна проблема зараз для нас є дуже болючою, і це є мета російської агресії теж. Або знищити, були списки людей на знищення, тих, хто не хотів би їм коритися, і ми бачили, що на окупованих територіях вони діють точно так само. Хтось виїжджає, вони вивозять дітей, вони знищують проукраїнськи налаштованих людей, або тих, хто служив в війську, їхніх родичів, їхні родини. І те саме вони хотіли робити на всій території. Саме для цього євроінтеграція, а вона ширша. Бо ми говоримо, коли про євроінтеграцію, це інтеграція до Європейського Союзу, інтеграція до НАТО.